У залі засідань Коломийської районної ради провели нараду з питань виділення ділянок воїнам АТО. На захід запросили сільських та селищних голів, фахівців відділів та управлінь, а також представників військкомату і відповідальних за мобілізацію. Більше розкаже Богдан Малецький.
Вже традиційно такі наради розпочинаються з інформації про мобілізацію. Зі слів представника військкомату, початок шостої хвилі йде нормально. Голова райдержадміністрації Любомир Глушков розповів, що керівництво області вимагає передати списки сільських рад, які не відправляють своїх мешканців згідно указу президента на схід. Він зазначив, що з кожним населеним пунктом, який ігнорує мобілізацію, треба розібратися.
І я не хочу, щоб ми голів робили крайніми, бо голови, відповідно військовий комісаріат, відповідно особи, які відповідальні за мобілізацію, всі разом повинні працювати. Але якщо у нас є села, де дійсності йшли по 17 чоловік у нас є, Воскресінці, П'ядики, я дивлюся, там ціла родина пішла, і інші села є, то у нас є такі села, які одну, другу, третю хвилю старалися, щось зробити, щоб нічого не робити, і щоб ні один житель не пішов, не був мобілізований. Тому треба, щоб було справедливо. Ті, хто виконав, значить повинні бути заохочені. Ті, хто саботував, хто не виконував, хто навпаки старався зробити все, щоб особисто ні в якому ракурсі не прийняти участь у цих процесах, значить тих треба людей притягати до відповідальності і нехай з ними розбираються правоохоронці.
Начальник управління праці та соціального захисту населення Любов Стефанюк розповіла про роботу єдиного центру для обслуговування воїнів АТО. Вона зазначила, що за час існування організації було 9 заяв на надання допомоги. Керівник управління освіти Ігор Мартинюк каже, що всі родини, де є воїни, що беруть участь у антитерористичній операції, повідомлені про можливість оздоровлення дітей у таборах та санаторіях. Практично всі путівки виділено, окрім тих, хто відмовився. Працівники лісгоспів розповіли про забезпечення родин військових дровами. А один з керівників управління Держкомзему доповів про виділення земельних ділянок у населених пунктах Коломийщини. У вівторок у залі засідань відбудеться зустріч із бійцями АТО та керівництвом району. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».